Знищувати ворога дистанційно на оснащенні 65-ї бригади «Великий Луг» з'явився ще один наземний дрон. На противагу логістичним та евакуаційним машинам це дрон-убивця «Гном-2». Оснащений кулеметом та двома гранатометами, він нищитиме окупантів. Військові вже протестували машину на полігоні, і ці випробування першою побачила кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Останнє налаштування. Воїни міцно кріплять кулемет та гранатомети, і «Гном-2» готовий до перших вогневих тестувань. Система управління цим роботом не відрізняється від повітряних FPV. На дрон встановлено камери, аби військовий бачив, куди їде, та свою мішень. Все відображається на екрані пульта, звідси ж подаються команди.
Цей пульт я взяв в руки фактично другий раз в житті, і дрон більш-менш слухався, правда, трошки з такими певними затримками. Ну, треба вивчити матчасть. Я думаю, що будь-хто може за кілька тижнів навчитися вправно управляти цією технікою.
Можна вставити кулемет і два РПГ. В кожному РПГ буде по одному вистрілу, після цього потрібно їх перезарядити. Ну а кулемет, ленту ставиш і пішов. Хоч чергою, хоч одиночний.
Юрій родом з Вільнянська на Запоріжжі, добровільно долучився до Збройних сил 5 місяців тому. У цивільному житті автоелектрик. Ці навички знадобились і у війську, адже саме він удосконалював дрон.
Робив систему, щоб воно більш компактна була, щоб влізло будь-куди, щоб можна було перемістити з точки А в точку Б. Але не тільки це робили. Робили ще систему спуска, щоб краще вона працювала. Низько пішла, наверное, дождя.
Дрони різної модифікації наразі незамінні на фронті. Вони полегшують важку щоденну роботу військових.
Цей робот, якби так по факту, якби по об'єму роботи, якби заміняє, ну, в частності трьох людей. Типу, якщо використовувати його в максимальних можливостях. Дуже практична штука, що ми маємо якби ризикувати життям військовослужбовців, то проще буде якби виставити кусок желіза, щоб він отримав люлей.
Война меняется очень сильно.
Війна змінюється дуже стрімко, і дрони сьогодні в пріоритеті.
И дроны на сегодняшний день в приоритете.
Дрони – це життя, дрони – це наші великі помічники.
Дроны – это жизнь. И дроны – это наши большие помощники.
Через активність ворожих очей в повітрі, небезпечних оптоволоконних FPV-дронів нашим воїнам все складніше вберегтися. Тому потрібні безпілотники і якомога більше, аби військові могли працювати та знищувати ворога з укриттів.
Насправді сьогодні в української армії дуже величезний запит на роботизовані системи, які будуть трошечки замінювати людей.